Так, сьогодні ми з вами розмовляємо про е, хвилі. Скажіть мені, будь ласка, так, тобто тему укладання ми з вами минулий раз розглянули такі основні моменти в укладанні, як, е, які ми, ну, з якими ми фактично е, зустрічаємося, власне, щодня, так? Е, бо укладання щодо підняття коріння, щодо вирівнювання, накручування, так? Тобто ми е, там створення об'єму, ми розуміємо, що це є от базові такі моменти, які ми розглянули, які ми зараз з вами гарно закріпимо. Але сьогодні ми вже говоримо про такий елемент в зачісках, який називається хвиля. Скажіть мені, чи ви чули щось про це, про цей елемент? Чи ви на виробничому десь щось пробували? Так? Що пробували? Розказуйте.
На електрощипці.
І все? А холодні не пробували? Е, ви всі собі купили затискачі такі м, е, маленькі, багато маленьких затискачів.
Так. Угу.
Угу. На понеділок ви, ви підготуєте маленькі затискачі, гребінці, а, ну і водичку.
Угу.
Нам на лабораторну пульверізатор з водичкою. Е, точно я маю вам показати, на це піде час. Точно треба буде чиюсь голову, підготуйтеся. Але голови будуть задіяні всі, тому що е, одна на одній ви всі будете гарно чесати е, холодні хвилі. Чому? Я вам розкрию секрет. Ви не зможете стригти нормально, поки ви не попрацюєте вашими руками і пальчиками з холодними хвилями. І то так трошки треба попрацювати насправді. Е, за моїх часів ми працювали з холодними хвилями два місяці. І тільки після того взяли в руки ножиці. Тому що ваші руки не готові. А от оце вичісування і оце все маніпуляції з виконанням хвиль холодних, вони дають можливість розробити ваші ручки. Добре, е, дивіться, давайте поговоримо з вами про що таке хвилі. Тобто техніку е, всю ви собі запишете, схему я вам зараз також видам, все видам, ви собі гарно запишете щодо е, виконання холодних хвиль, бо там є дійсно складна трішки така техніка, в яку треба вникнути. Але ви повинні розуміти, що таке хвиля. Хвиля – це є всесвітньо відомий, дуже популярний елемент у зачісках. Він відколи зародився, фактично від самих перших початків в перукарстві зародилася хвиля, і так вона до сих пір є популярна. Тільки вона може змінювати е, свою форму, ну не те, що свою форму, такий свій, скажімо, вигляд, так? Тобто він може від часу до часу змінюватися. Тобто, що я маю на увазі? Хвилі взагалі можуть бути, власне, створені в першу чергу. Це є холодні хвилі, які ми виконуємо за допомогою, власне, вичісування гребінцем, за допомогою наших пальчиків рук, конкретно вони там задіяні, за допомогою, власне, ну, допомагають нам затискачі маленькі. І, звісно, що засіб Е, якщо ми будемо з вами вчитися, ми просто будемо це робити на вологе волосся. Але взагалі, е, колись ці хвилі робили або на льон, так, льон заварювали, і він мав таку гелеподібну консистенцію, так, тобто ним вичісували. Також е, на пиво вичісували колись, коли ще не було засобів, це дуже був популярний засіб. І також е, в сучасних умовах це ми використовуємо гель для цього. Так? Гель не максимальної, зразу кажу, фіксації, якоїсь такої легкої середньої, щоб ви могли гарно вичісувати, але щоб воно не було, ну, дубовим. Хоча, якщо вам треба дубове, можна і так, але там тоді треба дуже професійно і швидко працювати, щоб все це гарно е- вичесали і воно там встигло не задубіти ще. Так? Тобто тут варіант такий, е, ми з вами поки вчимося, достатньо просто вологої голови. У нас же, слава Богу, є опалення, тому я думаю, ми цю е, практично дуже добре зможемо виконувати. І вона розтягнеться на декілька занять, тому що поки ви засвоїте е, цей процес, на це йде трішки часу. Але це вам дуже необхідно для ваших рук. Тому до того підготуйтеся морально і е, інструменти не забудьте собі оті, що я перелічила перед тим. Отже, е, також хвилі можуть бути не лише холодні, хвилі також можуть бути гарячі. Гарячу хвилю також її можна по-різному виконати. Тобто, її можна виконати, і ми також будемо записувати технологію, як ми працюємо з щипцями, е, конкретно, як ми їх там повертаємо. Є в нас лабораторні, які я вам також закину, де видно, як ми це робимо. Тобто, певними е, такими професійними спеціальними рухами ми працюємо гарячими щипцями і отримуємо, власне, класичну гарячу хвилю. Так? Е, також гарячу хвилю можна також зробити і за допомогою накручування на просто накручування, тобто базою для неї може бути локон. Так? Тобто ми беремо щипці, певний діаметр, це може бути діаметр е, невеличкий, середній, може бути дуже об'ємний, тобто в залежності від діаметру щипців у нас і буде певний вигляд тої хвилі, тобто вона буде більш е, така щільна, вузька або навпаки широка, об'ємна. Ну і власне, тобто ми можемо відрізняти поняття холодної хвилі, вона, скажімо так, досить е, чітко повторює будову нашої голови. Гарячих, хоча холодні хвилі також дуже бувають різними. Тобто наші самі, е, в нас поняття в хвилі, поняття в хвилі, як би вам так швидко намалювати? Е, поняття в хвилі є дуга і є крони. Ось ці частинки, отакі я зроблю ширші, так? Ось це є крони.
Крона, так? А оце все є дуги, так? Це є дуга. Зрозуміли, дівчата? Тобто все, що йде в ту сторону, на-, і як ви бачите, що дуга у нас має, е, тобто, два напрямки. Е, в одну сторону, потім в другу. Так? Як ми там далі починаємо, що ми робимо, я вам там все гарно дам, ви собі запишете, тому що це розповідати немає сенсу. Це треба читати, записувати, вникати, дивитись на схему і плюс, е, потім виконувати. Безпосередньо побачити виконання і, відповідно, е, його засвоїти. Зрозуміли? Отже, але до чого я веду? Що холодна хвиля, вона може бути більш виражена, коли крони є чіткими, їх виставляють, коли дуги є більш такими рельєфними, так? А може бути більш такою плоскою, дуже такою плавною. Тобто дуже багато ракурсів можна виконувати, власне, е, холодної хвилі. То саме з гарячою. Є поняття, от класична гаряча хвиля, це, е, власне, певні, як я казала, рухи щипцями. І, е, вона доволі не є такою дуже об'ємною, якщо це класична гаряча хвиля. Не є дуже великою такою по об'єму. Але ми також, е, з вами маємо знати, що є дійсно поняття об'ємна хвиля. Об'ємна хвиля. Як створюється об'ємна хвиля? Об'ємна хвиля створюється за допомогою щипців, як я вже сказала. Бажано, звичайно, щоб це був більший діаметр. І тоді, м, е, після того, як ви вже накрутили, тобто у вас основою тут є завжди локон, е, ви далі начісуєте злегка цей локон. Начісуєте, тупіруєте, тут в залежності, де що, е, вам потрібно. Якщо вам треба десь так дуже-дуже вже підняти її, значить там треба такий, таку чітку ніжку тут зробити, та, на початку. А далі вже легесенько тупіруєте. Чому? Тому що в готовій хвилі не бажано, щоб було видно якийсь там начіс. Це має бути дуже акуратно. Але, власне, об'ємна хвиля, е, і оце накручування попередньо на щипці об'ємні дає вам можливість, е, виклати, викласти її так, як вам подобається. Тобто викласти її об'ємно, е, дати десь, е, більший згин, десь менший, тобто створити якусь певну фантазію. І на сьогоднішній день, е, є найбільш популярно створювати об'ємну хвилю. Об'ємну ми ще і називаємо дуже часто голлівудська хвиля. Так що ви всі в інтернеті точно це бачили, точно десь листали, чули і так далі. Але повірте мені, що поки ви не попрацюєте руками, конкретно вашими пальчиками, гребінцем, е, не відчуєте цього процесу, ви ніяк не зможете викладати об'ємну голлівудську хвилю, е, там навіть та ж <clears throat> гарячу, ну воно відійшло. Тобто гарячу треба знати, треба розуміти, бо мода йде по колу, але сказати, що класична гаряча сьогодні десь страшно актуальна, де? Ну, тобто, ну, я покажу вам зразки, і ви зрозумієте, про що я кажу. Тобто такі варіанти, вони є Е, популярні хіба що на якийсь ретро-стиль, ретро-вечірку, розумієте? А голлівудська хвиля, оця об'ємна, вона йде всюди зараз. І на випускні, і на весілля, і десь на якусь вечірку. Тобто вона дійсно в тому ракурсі є популярна. Тобто ви вже, як ви бачите, що хвиля може бути різною. Перше, це вона може бути холодною, холодна. Далі це може бути класична гаряча. Також вона може бути об'ємна. І найбільш популярна сьогодні оця об'ємна. Ну і також ще може бути створена хвиля е, за допомогою, так, не лише, от як ми кажемо, там гребінець і пальчики рук, так, може бути також створена за допомогою каркасної щітки і фену. Але ця техніка дуже складна. Ну, я так напишу, типу, е, там, за допомогою фену і щітки там бомбаж, так? Це є техніка складна, тому що е, ви розумієте, що ви маєте вичісувати щіткою ті рухи, які ми робимо, наприклад, гребінцем, і ми їх можемо контролювати, так? Тобто ми собі вичісуємо, пальчиками підтримуємо і створюємо хвилю. А коли ми робимо це за допомогою фіксування гарячого потоку повітря і щітки, це вже, скажімо, останній е, такий вищий пілотаж <laughs> створення хвиль. Тобто ви е, спочатку навчитеся холодну, гарячу, класичну, об'ємну, а вже потім, коли вам захочеться спробувати чисто для себе, це просто певні рухи нашого, нашої щітки, так? Е, відповідно до того напрямку хвиль, і фіксація цих крон і цих дуг фену. Тобто тут в чому полягає проблема? В тому, що це повітря, яке дує на волосся, і воно десь там починає вам не в ту сторону лягати, роздуватись. Тобто, звісно, що тут треба якісний засіб, тут треба розуміти вже зміст хвилі, починаючи від її холодного е, варіанту, а тоді вже можна пробувати щось створити. Це е, залежить ще від структури. Якщо структура дуже така е, м'яке волосся і злегка в'ється, тоді дуже добре можна е, на такий варіант отримати, так, такий ефект. Ну, якщо волосся дуже там пряме, то там складно дуже працювати з таким варіантом. Тобто, яке взагалі в ідеалі волосся підходить для створення хвиль будь-яких? Волосся точно м'яке, м'яке, не товсте, не жорстке, не пряме ідеально від природи. З ним важко працювати, з ним можна працювати, з ним теж можна працювати, але вам прийдеться додати там багато засобу і багато своїх зусиль. Так? З ним можна теж працювати. Просто найлегше хвилю створити на волосі, яке є м'яким, яке є, ну, скажімо так, доволі, ну, середньої такої товщини, тонке і середнє сюди підходить. І те, що злегка в'ється, те, що вже сильно в'ється, це теж треба там перше його вкладати, потім вже хвилі.
Те, що злегка в'ється, дуже гарно можна з ним зманіпулювати в такій зачісці. Зрозуміли? Ось. Е, ну, от, оце така основна інформація. Так, що ще? Е, щодо холодної я вам ще не договорила. Так, коли ми холодну створюємо в ідеалі, тобто ми не вчимося її робити, як я сказала, просто на вологе волосся. А от створюємо клієнту, який прийшов до нас там в салон і хоче холодну хвилю, там також повинні розуміти, що хвиля це так, може бути як елемент в якійсь зачісці, просто як елемент, як доповнення. А також це може бути створено, і це найчастіше, якщо це вже так є задумано, створюється по всій площі волосного покриву. І це є велика різниця, просто вичесати одну хвильку, а вичесати всю голову. Це є велика різниця. Е, але якщо ви навчитеся вичісувати не лише одну хвильку, а й хвильку по всій голові, так, то ви відчуєте потім е, наслідки, так, що ви все-таки будете мати свої руки такими поставленими. Е, оце важливо. І от якщо прийшла клієнтка до вас, власне, е, на укладку холодними хвилями, значить, це має бути чисто вимите волосся, так? Ви миєте голову, гарно е, промокаєте рушничком і наносите засіб. Якщо то холодна хвиля, це ідеально, щоб була, е, був у нас гель. Гель такої якоїсь середньої фіксації, не максимальної. І починаєте вичісувати. Як вичісувати, зараз ви будете записувати. Тобто у нас є поняття лицева е, дуга, зворотня дуга, у нас є поняття крона. Так, крона це є якби межа така між м, двома дугами, направленими в протилежному напрямку. Тобто одна в одну сторону, друга в другу сторону, логічно, правда? Ось, і ем, далі ви це все, коли ви вичісуєте, в процесі того виставляння ви фіксуєте собі затискачами. Тоді в нас ще є такі, е, продаються такі дуже тоненькі, е, акуратні сіточки саме для укладки холодної хвилями. Так? Тобто ви, коли це все вже вичесали, зафіксували затискачами, вдягаєте цю сіточку акуратно, е, яка для чого є? Для того, що далі ми сушимо клієнта е, голову так, в сушуарі, щоб це все не роздмухалося, це все зачіска е, не розлетілася, так? Тобто ми мусимо вдягнути таку захисну сіточку, так, яка не дасть нам от такого розпушення в результаті. І сушимо. Тут важливий момент – висушити клієнта чітко. Взагалі можете сушити і феном, можете сушуаром, якщо це в салоні посадили і вона собі сидить сохне. Е, можете це, звичайно, робити м, феном, але це буде трішки, ну, довше, ну, для вас. Тобто ви будете стояти і дути, дути, дути і чекати. Тобто це доволі довгий процес, поки волосся з гелем добре висохне, зафіксується повністю в тій формі. Момент важливий, що воно має до кінця просохнути, бо якщо ви далі оці всі затискачі знімете, це все може що?
Зруйнуватися. Тобто тут має укладка повністю, повністю ця зафіксуватися е, теплим повітрям. Зрозуміли? І після цього ви цю шалу, цю сіточку легенько знімаєте, далі затискачі легенько знімаєте, фіксуєте лаком уже готову висохшу оцю холодну хвилю, фіксуємо лаком, але лаком здалека. Не, не більше двадцяти, не більше, не менше двадцяти сантиметрів від зачіски. Чому? Бо зачіска вже з гелем. Якщо ще зблизька налити лаку, то буде наліт. Так? Тобто тут також важливий момент. Е- відступаємо і фіксуємо легенько по черзі.
А скільки відступаємо?
А?
Скільки відступаємо?
двадцять сантиметрів. В ідеальному двадцять сантиметрів від голови. Зрозуміли? І фіксуєте вже тоді лаком. Зрозуміли, дівчаточка? Е, от тоді отак у вас є готова укладка хвилями холодними. Де це можуть використовувати на сьогодні? Це не є, ще раз кажу, це не мега популярна укладка на сьогоднішній день в холодних хвилях. Це точно не воно. Але, дивіться, на ретро-вечірку може бути. Хто займається класичними танцями, ну, любими, та, якісь там бальні, класичні і так далі, там часто такі використовують укладки, холодні. Та? Тобто чому? Бо їм треба, щоб та зачіска якраз трималася, вони там внизу якийсь пучок, щось там виклали, а так, щоб не деколи набридає їм гладко зачісувати постійно і не всім це пасує. То вони часто використовують, власне, такий ефект. Це все ж таки воно є, воно є, воно зустрічається і вміти це треба, тому що я вам говорила, мода йде по колу, так? То сьогодні це актуально, завтра ні, а потім знов стало актуально, розумієте? Ну, ще раз кажу, що зараз мега популярно це об'ємна хвиля, це зрозуміло, всі її хочуть. А м- холодна чи класична гаряча, вона, звісно, що не є так часто поширена, але ми з вами все це маємо пройти, ми з вами все це маємо вміти. В будь-якому випадку. Зрозуміло? Є ще запитання, принаймні, до того ознайомлення, бо це таке дійсно ознайомлення. А далі зараз будемо писати конспект. Так? І тоді ви будете розуміти, що у вас виникають такі питання, будете мені задавати. Добре? Добре.